Шановні стрільці, ви на каналі ProStvol і з вами я, Бондар Ігор. Сьогодні у нас буде досить незвичний такий випуск, який повний новинок, повний не те, що новинок на ринку України, а взагалі новинок у світі зброї. І мова піде про карабін Sig Sauer MCX Spear в калібрі 6,8 на 51 і відповідно про цей самий калібр, він же 277 Fury. Поїхали! Я, чесно кажучи, навіть не знаю, з чого почати, тому що об'єм інформації та кількість новинок просто зашкалює, і, напевно, треба було б робити три окремих випуски там, про приціл, про Sig Sauer, про калібр, але буду з вами чесний, хочеться про все розповісти зразу, і про це треба розповідати в комплексі, саме про калібр і саме про гвинтівку, про оптику якось іншим разом. Це така штука, яка в якійсь мірі, можливо, стане поворотною точкою у зброярському світі і, можливо, навіть багато в чому переверне наше уявлення про боєприпас і, повторюся, стане таким новим вектором, по якому підуть наступні виробники патронів. Тому що саме ця технологія, про яку ми зараз будемо говорити, сильно збільшує можливості боєприпаса, залишаючи в габаритах звичайного боєприпаса, переводячи, умовно кажучи, звичайний боєприпас в магнум такий напрямок і покращує балістичні характеристики, ну, при цьому дещо знижує ресурс, але, повторюся, це знову ж таки питання до технологій, покращує характеристики стрілецької зброї, залишаючись при цьому в габариті звичайного патрону. Давайте детальніше. Я думаю, що всі знають, що таке Sig Sauer MCX Spear. Не Spear, не Spear. Взагалі платформа Sig Sauer MCX. Це вже відносно стара платформа, вона прийшла до нас з далекого 17-го року. І Sig Sauer – це такий мастодонт, виробник мастодонт, який дозволяє собі витрачати величезні кошти на розробку нових технологій, нових видів зброї і, скажімо так, не ставить ставку на виключно одну модель. Внаслідок того, маючи широкий діапазон можливостей, народжуються такі цікаві речі. Нагадаю, що таке Sig Sauer MCX.
Це мультикаліберна платформа, яка може бути і в проміжних калібрах, і в гвинтівочних калібрах. Має короткий ход поршня, має дві зворотні пружини в апері, абсолютно амбідекстральна. Сама трубка прикладу є складною і ніяких тут пружин з буфером немає. Двохпозиційний газовий регулятор будь-якого Sig Sauer MCX. Дуже цікаве рішення саме у Спіра – це руків'я взведення як зліва, так і амбідекстральне зверху. Це дозволяє, до речі, взводити, коли стрілець лежить, коли йому важко заряджати. Причому саме руків'я складне, що дозволяє його не відчувати його при носінні на ремені. Модульна цівка, яка може на себе, маючи М-лок панелі, приймати величезну кількість прицільних і допоміжних пристроїв. Одним словом, все те, що необхідно сучасній модульній системі у військах, є в платформі MCX. Не дарма вона займає таке досить серйозне своє місце під сонцем саме на цьому ринку. А цікавість наша на цьому не завершується, і розказуючи про MCX Spear, не можна не сказати про таку штуку, як її боєприпас, тому що саме цей боєприпас є тою ізюмінкою, який робить цю гвинтівку в якійсь мірі унікальним. 277 Fury був розроблений в кінці 2019 року компанії Sig Sauer, це 6,8 на 51, трикомпонентний патрон з латунною гільзою і стальним донцем гільзи. Має габарит гільзи дуже близький по зовнішнім габаритам до 308 калібру, кулю 6,8 калібра. Маса патрона 21 грам, що, до речі, на 3 грама легше, ніж самий легкий патрон 7,62 на 51. Це, здається, небагато, але це 1/6 від загальної ваги кулі, від загальної ваги патрона. Початкову швидкість кулі понад 900 метрів в секунду, там 915 метрів в секунду, плюс цей коридор, який зазвичай видає куля при стрільбі. Коридор швидкостей я маю на увазі. Загальна вага кулі може бути від 8,75 до 9,07 грама в цьому коридорі, в залежності від типу боєприпаса. Цікавим параметром є дульна енергія. Дульна енергія коливається в межах 3,5-3,6 тисяч джоулів, що, чесно кажучи, навіть трохи перевершує звичайну дульну енергію 308 калібру. І це стало можливим в тому числі за рахунок того, що з'явилося це саме сталеве донце гільзи, яке витримує в півтора рази більший тиск, чим 308 калібр. Що дає можливість в цілому збільшити характеристики, покращити характеристики зброї, при цьому зменшити віддачу по відношенню до 308 калібру. Звичайно, вона буде більша по відношенню до 223 калібру, але тим не менше, отак і хай там і лежить. Тим не менше, цей калібр починає витісняти звичайний нам такий загальноприйнятний боєприпас, як 5,56 на 45. 5,56, згідно доповіді в Конгрес від армії Сполучених Штатів Америки, має прицільну ефективну дальність близько 400 метрів. Всі ми стріляємо, всі ми розуміємо, що про 400 метрів ми говоримо, ну, хіба що в розрізі використання кулемета М249, тому що вже навіть на цих дальностях дульної енергії цього боєприпаса, ну, маловато. Повальне використання засобів індивідуального бронезахисту призвело до того, що стрілецька зброя, також її можливості, ну, досить сильно скоротилися при використанні проти живої сили супротивника. І, відповідно, стала необхідність навіть вирішити цю проблему ефективності стрілецької вогнепальної особистої зброї. І калібр 6,8, до речі, справжній калібр 7,9 мм, 6,8, призваний вирішити це питання. Ефективна дальність стрільби з кулеметів в цьому калібрі перевищує 1,5 кілометра. Доповіді Конгресу говорять про те, що по площинам такий калібр здатен працювати до 1,8 км. Ну, це знову ж таки, все, мені здається, трохи перебільшено, але тим не менше, понад в два і більше разів виросла ефективна дальність використання саме цього стрілецького комплексу по відношенню до калібра 5,45, 5,56. Ну, хай буде 5,45 також. В цілому точність, а також настильність траєкторії краще, ніж в 308 калібра, і дульна енергія вища. За рахунок такої форми кулі, за рахунок такої конструкції боєприпаса і більше дульної енергії, цей калібр, можна сказати, що є більш ефективним, ніж класичний 308. Отже, американська армія з 17-го року, заморочившись тим, щоб перейти на щось таке проміжне між 5,56 і 308, прийшло до висновку, що цей калібр є більш універсальним і має допомогти живій силі боротися з такою ж самою живою силою за рахунок покращення балістичних властивостей цього калібру. Нагадаю, як це було здійснено трьохкомпонентною модульною конструкцією, де є сталева донце гільзи і латунна сама гільза. Куля має відповідно більшу начальну швидкість. Початкова більша швидкість, звичайно, призводить до збільшення тиску, точніше так, збільшення тиск призводить до початкової швидкості, але тим не менше він знову ж таки більш сильно діє на всі частини во всіх напрямках самої гільзи, і слабким місцем являлося якраз таки донце гільзи. Тут ця частина стальна, відповідно, можна використовувати умовно такі близькі до магнума навіски в немагнум патроні. Я думаю, що концепція вам зрозуміла. Потужний патрон з деякими змінами в конструкції гільзи, які дозволяють використовувати більші робочі тиски в самого патрона, дозволяє нам покращити балістичні властивості кулі, покращити настильність траєкторії польоту кулі, перенести більше потужності, більше енергії до живої цілі і краще боротися з супротивниками в засобах індивідуального бронезахисту. Це насправді така позитивна штука. Яка є тут негативна штука? Насправді цей калібр не потрібно, і взагалі цей комплекс не потрібно сприймати як така абсолютна заміна легким піхотним гвинтівкам, тому що це не легка піхотна гвинтівка. І по суті це такий Калібр, який є дещо меншим, ніж 308 і набагато кращим, ніж 5,56. Але при цьому більше ментально він до важких гвинтівочних калібрів, тому що тут, як не крути, ну це точно не автоматний калібр, а чистий гвинтівочний. Відповідно, більша маса призводить до більшої втомлюваності, більша маса, більший тиск призводить до більшої віддачі по відношенню до 5,56, більша начальна швидкість призводить до зменшення ресурсу основних вузлів, таких як ствол, в частності, і це все в цілому має певні свої там наслідки у вигляді специфіки використання. Але якщо ми говоримо про універсальний патрон на всі випадки життя, то цей калібр, цей патрон є, напевне, самим універсальним патроном, який сьогодні випускається. Тому що, повторюся, майже магнум навіски, сталеве донце, латунний корпус, форма кулі, сама куля, вага кулі, початкова швидкість, дульна енергія – все це краще, чим було до цього багато-багато десятків років. Єдиним мінусом є те, що поки що ця технологія не сама дешева і, відповідно, боєприпас під цю технологію також буде не самий дешевий. І саме цей боєприпас змусить багато зброярських компаній, виробників зброї переглянути свій підхід, матеріали, які будуть використовуватися саме в цій зброї, ну, в майбутніх своїх зразках. Ну і давайте вже два слова про сам карабін, що він тут же перед нами стоїть. Я насправді є тут про що розповісти і дуже хотів би вам про нього розповісти більш детально. По-перше, це, як я казав раніше, це короткий ход поршня. Це газова система, до речі, з регулятором в два положення виключена по відношенню до глушника, включена. Це дуже круто. Ловер дуже схожий по інтерфейсу і взагалі по конструкції до АР-10. До речі, зворотні пружини, як я казав раніше, тут знаходяться саме в апері. Відповідно, приклад не має буфера, складний, дуже жорсткий. І це насправді не просто так зроблено, тому що там брени і скари, і деякі речі, гроти, які зараз дуже популярні, насправді в бойових діях показали певну проблематику в цих вузлах. Так ось SIG Sauer тут одразу підійшов до цього серйозно. До речі, тут вівер інтерфейс, що дозволяє поставити різні приклади, але саме в комплекті тут складний приклад, повністю стальний вузол і арочна труба, яка знову ж таки дозволяє модифікувати приклад під себе. Двохступінчатий спусковий механізм, ударно-спусковий механізм. Він дуже чітко відчувається саме от в такому режимі. От перша ступінь, друга ступінь. Запобіжник двосторонній, такий самий, як у R15. Кнопка скидання магазина, кнопка скидання затворної затримки продубльована як зліва, так і справа, тому амбідекстральність його витримана на 300%. Рукоять взведення у нас також двостороння, яка знаходиться під прицелом, не заважає взводити саме цю ручку, але тепер дивіться, тут з'явилася така ще ручка зліва. А моя думка наступна. По-перше, ця ручка зліва, складна ручка, вона дозволяє взводити сам карабін більш безпечно і більш контрольовано, чим ця рукоять. Сам вузол складання прикладу дещо заважає при взведенні, і я думаю, що знову ж таки це було придумано для того, щоб Не заважало нічого взвести сам, достати набійник і взвести сам карабін. Ручка складна, вона дозволяє, вона не відчувається взагалі. При карабіні на плечах і без використання бронежилета вона не б'є, не муляє, що називається, і веде себе абсолютно нормально. Всі органи, які тут ви бачите, вони всі тестувалися в рукавицях. Відповідно, все, що ми тут можемо побачити, все нажимається в рукавицях дуже просто і легко. Пістолетне руків'я від AR-15 з інтерфейсом від під AR-15, відповідно, все це можна переодягнути по вашому бажанню та смаку. Цівка вільно вивішена, а вона кріпиться на 4 гвинтах. Я бачив нарікання в інтернеті про кріплення цівки, так ось Sig Sauer з цим поборовся, додали сюди тут певний такий вкладиш, і в цілому цівка вже не має тієї ненадійності, яка була на перших зразках. Твіст самого ствола 7, він може бути, до речі, 16-дюймовий, 13-дюймовий, калібри можуть бути як 308, так і 6,5 Крідмор, так і 6,8 на 51. Різьба 5 восьмих на 24, відповідно, все, що є на ринку, все сюди може стати, я маю на увазі по відношенню до глушників, і все це доступне. Сам полум'ягасник штатний, він також є частиною комплексу зігзауерського глушника двох типів, які можна придбати за почку, наприклад. <laughs> Тому що це не дешево. Розумієте, тут така штука. Будь-яка якісна річ, вона не може бути дешевою. Я зараз не виправдовую ціни Sig Sauer там, чи ціни, які формує наш зброярський ринок зі всіма його нюансами в Україні, але тим не менше, до чого я вам підвожу, що працюючи в цій сфері, можу відверто сказати, дешевої класної зброї, ну в моєму розумінні, просто не буває. Ціну, насправді, на момент огляду ще встановити до кінця не вдалося, але я вангую, що вартість цієї зброї може сягати відмітки і до 10 тисяч доларів, тому що вона навіть для США буде дорогою. Вже два слова про приціл скажу, тому що цей танго мене, чесно кажучи, здивував. Спочатку, ну, є танго декількох поколінь, да, але цей саме той такий армійський танго, який Sig Sauer танго, який йде саме в армію. Він не дешевий, його вартість у нас десь біля 3000 умовних одиниць, має кратність 1,6, першу фокальну площину, але тим не менше мене прямо він здивував тим, що у нього супер адекватна одиничка, кратність 1, і при налаштуванні діоптрії під моє око взагалі не пливе, ніякого риб'ього глаза немає. Світлосила прекрасна, лінзи прекрасні. Я думаю, що з кліками і з механікою тут все добре. Одним словом, якраз він сюди проситься на такі карабіни. Це ЛПВО, яке ідеально стало на цей карабін. До речі, на аудеровському кроні. Вага карабіна в залежності від ствола від 13 до 16 дюймів, там є два ствола 13 і 16 дюймів, складає від 3900 грам до 4,2 кг в залежності від довжини ствола. Це ми говоримо про карабін, до якого не приєднано на магазин і не встановлено приціл, а також будь-яке інше додаткове обладнання. Я думаю, що зараз у вас з'явилося вже таке якесь розуміння, що це таке. Тобто це новітній комплекс, який, можливо, стане в подальшому новим вектором розвитку зброярського діла зброярської майстерності і зброярського конструктива взагалі, як в армії США, так і в світі, тому що Сполучені Штати Америки часто виконують такі штуки. Цей комплекс поставив таку нову планку, нову галочку взагалі в розвитку боєприпасів за рахунок трьохкомпонентного гібридного боєприпаса з сталевою гільзою. Повторюся, така сталева гільза дозволяє витримувати тиск в півтора практично рази вищий, чим 308 калібр. Це призводить до того, що покращується бронебійна здатність, покращується дальність робоча, покращуються всі характеристики. Єдине, що не покращується, все-таки це більша віддача. Ну і більша маса самого карабіна. Але американські вояки, ті люди, які будуть використовувати цей карабін, його куплять, це точно такі не самі слабкі люди, тому, думаю, вони з цим справляться. Отож, зараз поїхали постріляємо, далі я вам вже скажу своє враження. Шановні глядачі, це не високоточна гвинтівка і не високоточний калібр, отож стріляти на групу ми не будемо. А ось стрільнути на 300 метрів по невеличкому гонгу, ну це прямо святе. Я думаю, що ви все самі бачили і коментувати тут щось взагалі ніякого сенсу немає. Максимально неоднозначний карабін. Тут, знаєте, треба розділити два моменти. Перше, з точки зору кого ми будемо дивитися на цей карабін. І другий момент – це з ким ми будемо його, з чим, точніше, ми будемо його порівнювати. Карабін максимально цікавий. До речі, магазини тут SR-25 стандартні, я маю на увазі, що от це все-таки не є якоюсь диковинкою і можна придбати практично в будь-якому зброярському магазині. Якщо ми порівнюємо цей карабін з платформою AR-15, то порівнювати тут нема що, тому що AR-15 в будь-якому випадку легше, м'якша, я не скажу точніше, але легше, м'якша, з віддачі, з більшою кількістю боєприпасів і так далі. Але при цьому, ну, зі всіма цими недоліками, які присущі, які притаманні цьому боєприпасу. Якщо ми говоримо про 308 калібр, то цей боєприпас, взагалі цей комплекс м'якший, точніший, більш настильний, більш контрольований і в цілому відчувається як такий, як вам сказати правильно, як, напевне, тюнінгований 308 в сторону зменшення віддач. Що стосується його балістичних характеристик цього боєприпаса, то вони вже починають впиратися не в можливості зброї, а в можливості стрільця, тому що настільність траєкторії польоту кулі тут явно краще, ніж у 308 калібра. Відповідно, думаю, що точність також буде краще, ніж у 308 калібра, якщо ми будемо стріляти надалеко. На жаль, тут у мене зараз на моєму полігоні немає можливості перевірити там на 500-700 метрів, але 300 метрів в двохкутову мішень ця штука закриває прямо на easy, ви все самі це бачили. Два слова по ергономіки. Абсолютно звична ергономіка нашим рукам, всі органи керування на тих місцях, де вони мають бути, тому що все це відомо по AR-10 і AR-15. Можливо, як для мене, трохи затовста цівка, і я хотів би мати трошки тоншу цівку, але вона не визиває якогось відторгнення по тій причині, що я розумію, що товщина самої цівки продиктована тією газовою системою, яка тут знаходиться. До речі, цей 16-й ствол має товстий контур, і це також позитивно сказується при нагріванні, тому що патрон сам, чесно кажучи, трохи гарячий, і маючи такий контур ствола, це великий плюс, тому що він досить добре бореться з саме перегрівом. Це знову ж таки необхідність, тому що при таких нагрівах, при таких швидкостях калібра потрібно якось боротися з таким ефектом, як перегрів ствола. Це сучасна мілітарі гвинтівка, це навіть не мілітарі гвинтівка, це комплекс гвинтівка, патрон, приціл, які дуже сильно розширюють можливості того, що ми називали штурмовою зброєю, особистою вогнепальною зброєю. І кулемети, які, наприклад, використовують цей боєприпас, ну, пострілявши з нього, можу вам сказати точно, являється більш ефективними, ніж такі ж самі кулемети, але які будуть використовувати 308 боєприпас. Тепер друге питання: з точки зору кого ми будемо дивитися на цю гвинтівку. Я можу сказати точно, вона точно не для всіх, це не масовка. Починаючи від ціни, закінчуючи самим боєприпасом і ціною боєприпасу. По-друге, дещо зменшений ресурс по відношенню до 308 калібра. Тут як не крути, але ж всі ми розуміємо, що це не значить, що гвинтівка за 2000 пострілів там розвалиться чи отримає якісь критичні наслідки. Ні, я просто знаю точно, що гарячі калібри призводять до більш швидкого зносу ствола, а також втрати його кучності. Будь-який там Крідмур, він більш точніший, але він менш ресурсний, ніж 308. 5,56 набагато швидше палить ствол, ніж 7,62 на 39, не дивлячись на то, там хромований чи нержавійка і так далі. 6,8 високі швидкості, в будь-якому випадку вони будуть менш ресурсні, ніж 7,62 на 51 там, чи на 54 з швидкостями там, в районі 780-800 метрів в секунду. Тут це фізика, і нікуди від неї не дінешся. У всьому іншому сучасна крута зброя з продуманою ергономікою, з вижимкою максимума з того кожного грама, з якого складається ця гвинтівка, максимальна адаптація під потребності стрілка під ліву праву руку, насправді продумана і така прохавана, що називається, конструкція з точки зору як і зворотні пружини, так і УСМ, так і двохпозиційного газового регулятора. Сюди без проблем чіпляється глушник, переводиться газовий регулятор в режим сапресор, тому що є два режими – ансапресор і сапресор. Да? І все це працює дуже класно, зменшуючи сильне навантаження на газову систему. Короткий хід поршня, короткі взагалі поршневі гвинтівки призводять до того, що менше порохових газів потрапляє в сам Апір, менший тиск робочий, і це все призводить до насправді покращення ресурсу, тому всі зараз такі виробники переходять на короткий ход поршня з DI-системи. Тим більше в 308 калібрі цей бідний газкей кожен раз при пострілі дуже багато отримує порохових газів собі в лице, і я б на його місці також відмовлявся би працювати, якби працював в таких умовах. У всьому іншому задавайте питання в коментарях, якщо у вас ця гвинтівка викличе додатковий інтерес та взагалі платформа MCX, про яку ми вже знімали на ProStvol, ми вам про нього розкажемо. Від себе особисто додам. 308 калібр набагато буде зрозуміліший і простіший нашому користувачу, нашому стрільцю, але він точно не дасть тих емоцій і той настрільності, той точності, яку дає 6,8. 5,56 – це взагалі окрема планета, тому про нього ми не будемо в даному випуску говорити, тому що, не дивлячись на те, що американці хоча й приймають на заміну 5,56 патрону, я ж вбачаю цю гвинтівку все ж таки більше гвинтівкою, чим таким простим карабіном. Думаю, що максимально детально розказав вам свої враження про неї. Дякую, що були з нами. Залишайтеся в безпеці. До нових зустрічей на каналі ProStvol. Далі буде ще цікавіше. Пока.